І я на вайбі мами з двома цими, значить, яйцями кажу, а давайте для фонду Маші Єфросініної зробимо прям, і мені захотілося маніфест. І ми сидимо, щось там обговорюємо, маніфест. Наша зустріч тривала хвилин 15, просто як ідея. Потім я сказала, вийдіть, будь ласка, з кабінету. Рівно 2 хвилини, рівно 2, я написала цей маніфест. Ми забрали 700 тисяч гривень без реклами за 10 днів. І він досі класний. Я зустріла Машу на Forbes, тому що я була на сцені, і вона потім була на сцені. І я кажу, дивіться, Маш, це була я, бо я тільки повернулася з Балі і начитувались ми онлайн. Тобто вона мене не бачила, а я в вухах її начитувала. Вот. І я кажу, це ж я, о, да, серйозно, боже, класно. І це було так цінно, знаєш, насправді, про те, що це було настільки від душі, там було стільки мамської любові.
Клас.
І дійсно цей маніфест, я його навіть переглядала, і в мене дуже багато тих, хто дивився, прям так плакали, особливо ті, хто мами, тому що там було не про жалість, а там навпаки про те, наскільки ми сильні жінки і скільки ми всього проходимо для того, щоб наші діти росли щасливими. Я прям досі в мене мурашки, я згадую про нього.
Я обов'язково додам цей лінк під відео для того, щоб можна було подивитися.
Українська мати – це своїх речей не брати та дитині останній светр віддавати. Це годувати під обстрілами і без світла, коли з ресурсу одна молитва. Або чекати, переглядати дитячі фото сина і вірити, що в окопі цієї миті сина захистить мамина хустина. Українська мати – це народжувати в бомбосховищах, жити в нових селищах і читати казки на запилених горищах. Це підтримати в новій школі, лікувати головні болі і не стримуватись від любові, попри все. Або від цієї ж любові бути в мілітарі на передовій, на якійсь стежині лісовій, рятувати життя, щоб чийсь син теж був живий. Хоч обставини ставлять на коліна і втомилась в потязі до Берліна, українська мати завжди буде обіймати. Це любов без меж, під час вибухів і пожеж. Це незламна любляча мати, яка зі страхами й сумнівами теж навчилась воювати.
Мама, я тебе кохаю.